Чи існує європейський аналог Patriot? SAMP/T – спільна розробка Франції та Італії, що поєднує французькі радари Thales і італійську платформу запуску. У її основі ракети Aster тридцять, які здатні перехоплювати як літаки, так і балістичні ракети на висоті до двадцяти п'яти кілометрів і на відстані до ста. Особливість – виняткова маневровість і точність наведення. У дві тисячі двадцять третьому році Франція та Італія передали Україні батарею SAMP/T. І вперше в історії ця система була застосована в реальних бойових умовах, довівши, європейські технології здатні конкурувати з американськими. Але як Patriot, так і SAMP/T здатні збивати ракети лише на дуже низькій висоті, вже на підльоті. Та, можливо, існують якісь технології, які спроможні знищити ціль ще за межами атмосфери, у космосі, тим самим уникаючи наслідків падіння уламків. Існують і такі.